Темно, мамо, не повернувся з тієї війни, але знай, мамо, я навесні завітаю у сни. Знай, мамо, я до кінця простояв у бою, розповідай всім історію мою. А важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка і темна війна. Важка і темна війна. Темно, сину, без тебе темно і світла нема. Важко, сину, як мені жити без тебе, дитя, як жити всім матерям, коли діти пішли, залишивши спогади, спогади, спогади. Важка і темна війна залишає відкриті рани, не лікує ніхто їх здавна, бо не лікуються спогади мами, не лікуються спогади батьків, не лікуються спогади рідних. Приєднатись у вирій пташок й полетіти до тебе, рідний, важка і темна війна.
Важка і темна війна.
Слово надається секретарю Володарської селищної ради Сергію Вікторовичу Миколаєнку.
Пекучим болем і розпачем пролунала звістка про загибель молодшого лейтенанта Андрія Андрійовича Габора. Народився Андрій 24 грудня 1986 року в місті Києві. Після школи вступив до Київського вищого професійного училища будівництва і дизайну. Здобув фах будівельника. З 2006 по 2007 роки проходив строкову військову службу. Андрій Габор працював у службі охорони. Паралельно навчався в Національній академії внутрішніх справ, де отримав вищу освіту за спеціальністю правознавство. У січні 2024 року добровольцем вступив до лав Збройних сил України. 10 жовтня 2024 року поблизу населеного пункту Велика Новосілка Волноваського району Донецької області командир механізованого взводу, механізованої роти, механізованого батальйону, молодший лейтенант Андрій Андрійович Габор загинув. Дорогі рідні та близькі, втратити найріднішу людину – це важке випробування. Щиро поділяємо ваше горе та висловлюємо співчуття від усієї громади. Вічна пам'ять і слава Андрію Габору. Герої не вмирають. Слава Україні!
Героям слава! Сьогодні ми проводжаємо в останній путь офіцера, справжнього героя, який залишив свою домівку і пішов захищати своїх рідних, свою державу. Він, як багато наших воїнів, загинув справжнім героєм. І пам'ять про нього і про всіх наших хлопців повинна зберігатися в наших думках, в наших серцях. І ми повинні згадувати і допомагати рідним, і не забувати, що війна триває. І ми дійсно будемо незалежні в нашій державі, не стоячи на колінах. Тому що на коліні ми стаємо перед матір'ю, перед іконою, перед героями. І всі хлопці Весь народ хоче справжнього миру і щоб дійсно ми жили незалежні і ні перед ким не ставали на коліна. Слава Україні!
Герої не вмирають! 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 Слава Україні! Героям слава!